Бути українцем – це про що? В чому як стрижень ідентичності для вас, на вашу думку?
Тепер, без сумніву, у всьому світі нас знають як Україна – батьківщина свободи.
Mm.
Скільки би у нас ситуація між різними імперіями не складалась, ми завжди будемо боротися.
Mm.
Це прекрасно знає наш ворог, зламати нас неможливо. Нас захоплюють, ми через п'ятдесят-тридцять років ми знову виринаємо. Це те, що, напевно, неможливо століттями в нас забрати. Можливо, ми не сама інтелектуально розвинута нація. Ну, можливо, я не буду сперечатись.
Ну, людина, яка займається постійною боротьбою, ну, і вони дуже багато.
Нема часу на читання книжок.
Ні, вона навчається, ви ж теж навчаєтесь. Але, ну, зрозуміло, що це не є принциповою концентрацією.
Можливо, ми, наприклад, не самі кращі там винахідники. Ну, от створити нам конкуренцію в плані боротьби за свою незалежність, за свободу, за відстоювання чогось свого, напевно, рівних в світі пошукати, ну, і не знайдеться.
Тобто, чи можна, чи можна сказати, що бути українцем – це значить бути незламним?
Звичайно.